Останні слова Ісуса Христа на хресті мають велике значення для православного світу. У Євангелії зафіксовано сім останніх фраз, сказаних Ісусом. А сьогодні згадаємо найважливіші з них. «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Луки двадцять три, тридцять чотири. Ісус молився за тих, хто його розп'яв, показуючи приклад прощення і любові до ворогів. Це нагадування про важливість прощення і милосердя навіть до тих, хто завдає нам болю. «Істинно кажу тобі, нині ж будеш зі мною в раю». Луки двадцять три, сорок три. Ці слова Ісус сказав розбійнику, який покаявся. Це обіцянка спасіння показує, що покаяння і віра можуть відкрити двері до Царства Небесного навіть в останні хвилини життя. «Жінко, ось син твій», потім каже учневі, «ось мати твоя». Іоанна дев'ятнадцять двадцять шість. Ісус звертається